Йому Україна дає можливість дуже класно пропіаритись. Це програється дійсно так. І нам може здаватися, що ну якби, е, можливо, це не але це працює. І вони е, будуть домовлятися один з одним. Цікава, до речі, тут е, картина така вимальовується, тому що, от ви знаєте, з Зеленським і інша трошки ситуація, тому що тут уже ідуть якісь е, обов'язки, ну як о, не те, що обов'язки, а як зобов'язання, да? Тобто е, виходить так, що сумісність е, президента України і Трампа призводить до того, що Трамп все ж таки буде повертатися до своїх зобов'язань. От як би це дивно не було, да? Він буде поверта... він буде ніби розуміти, усвідомлювати, що ну не можна просто говорити, там, ми закінчимо війну за три дні, що це певні зобов'язання. Це навіть звучить дивно, але він буде відчувати, ніби його, знаєте, от як, ну не те, що в рамки ставлять, а якби повертають до відповідальності, відповідальності за свої слова. Це дуже цікаво. А, так, е, ще, е, в принципі, тут теж є хороші показники такого взаємопіару і можливості, е, ну, дійсно отримати більше і уваги, і а, такого світового визнання десь за свої кроки. Е, Синастрія досить непогана, але є і показники м, конфліктів певних. Тобто, ну, не можна сказати, що це така а, досить легка комунікація. От якраз на рівні комунікації і діалогу ми говоримо про Меркурій, тобто це рівень спілкування. Да? Тут є складні, складні показники, тому що Меркурії знаходяться у протилежних знаках у двох президентів. І це дає ситуацію, коли люди можуть говорити про одні й ті самі речі, але, але ніби, знаєте, на, ну, зовсім-зовсім по-різному. Тобто різно, ну, різними мовами, так, вони і так говорять, але це символічно, так, різними мовами. Тобто є, ви знаєте, от що мені подобається дійсно, що м, Сатурн а, Володимира Зеленського стає на асцендент Трампу, і це, знаєте, от ніби як дає якесь таке відчуття фонове, да, що от є зобов'язання, є зобов'язання і потрібно до них дуже серйозно ставитися.
І, власне, коли ми спостерігаємо, да, за комунікацією, от я зараз навіть думаю, аналізую, е, коли Зеленський нагадує, дійсно, він постійно нагадує, да, про зобов'язання, які є там у Трампа, у Америки, про якісь обіцянки. І от це програється дійсно так. І нам може здаватися, що, ну, якби, е, можливо, це не пра-, але це працює. Ви е, абсолютно правильно сказали, тому що, ну, ми не знаємо, чи точний гороскоп Путіна. Дуже багато астрологів говорить про те, що він е, насправді приховує свою дату народження, ну, істинну дату народження. І це, до речі, така ситуація, яка притаманна диктаторам. Е, Вони а, насправді дуже суєвірні, і вони бояться дуже багатьох речей, в них таке міфологічне мислення часто розвинене. І тому ситуація, коли диктатор приховує свою дату народження, це не, це не тільки про Путіна. Так, зараз я вже відкрила. Ви знаєте, що я хочу сказати? Що е, якщо це навіть не справжня дата, але людина її кожного року святкує, і кожного року ця дата ніби закріплюється у соціальному публічному просторі, так чи інакше ця дата починає відображати публічну діяльність людини. Вона не буде відображати внутрішніх процесів, таких індивідуальних, але публічно вона буде відображати динаміку, це абсолютно точно. Тому ми знаємо, що Путін, ну, в принципі, дуже давно цією датою користується. Щодо їх сумісності, ви знаєте, я не бачу між ними конфлікту. От е, багато хто говорить, що в них там погані стосунки, я цього не бачу. Навпаки, у них досить непогана синастрія, непогана сумісність. От якби вони були бізнес-партнерами, вони б могли нормально один з одним працювати, абсолютно допомагати один одному, розуміти один одного. Тому що е, Путін Терези, наприклад, да, а Трамп Близнюк – це повітряні знаки, у них, е, ну, у них дуже схоже сприйняття світу, вони ментально один одного добре розуміють. І от скільки б нам не говорили, що вони, ну, типу, там, значить, конкуренти-вороги, так, на якомусь рівні це може бути. Але там, де потрібно домовлятися, вони домовляться, і вони будуть прекрасно розуміти інтереси один одного. Що ми тут ще бачимо? Ми бачимо, що у них іде дуже така серйозна активація А, активація на рівні, зараз я дивлюся, дій, у них хороший, слухайте, ну у них синастрія хороша. От я би чекала чогось такого, знаєте, конкуренції, боротьби, чогось конфліктного. От я дивлюсь, Марс, е, Марс – це планета, наприклад, яка відповідає за волю, яка відповідає за боротьбу, за конкуренцію. Вони в них майже в точному, в партійному, гармонійному аспекті. Тобто е, я можу сказати, так просто глянувши на їх е, сумісність, що може бути така, ну, якби вистава для світу, да, про те, що там, не знаю, Трамп позвонив і там погрожував, Путін щось відповів. Але е, на рівні внутрішніх інтересів вони дуже добре один одного розуміють, там немає конфлікту, і вони е, будуть домовлятися один з одним. Сумісність Трампа і України, його вплив на нашу державу. Що я можу сказати? Він, е, ну, йому Україна дає можливість дуже класно пропіаритися, знову ж таки, е, дуже добре впливає, да, на імідж його. Там такі показники, знаєте, розкриття такого його от, е, максимального е, за рахунок України. Тобто, так, він може нам допомагати, але це такий його піар, це його бажання внутрішнє показати світові, що от ви всі, там, президенти Китаю, Індії, там, я не знаю, Турції, ви не змогли, а я зміг. Розумієте? Тобто його внутрішня мотивація, вона така дуже, там дуже багато амбіцій включається. І е, ну, він е, людина дуже амбітна, для нього це важливо. А, продемонструвати світові свій героїзм, свою силу і свою таку ісключительність, виключність. Да? Так, зараз я дивлюся.
Ну, є, є в нього такі е, можливості, чи скористається він ними, чи справді він там правильно, справедливо це все закінчить?
А, ви знаєте, е, там, е, ну, по-перше, знову ж таки, е, в сумісності України Трампа дуже багато а, завищених якихось е, таких е, обіцянок, бажань, тобто він буде говорити більше, обіцяти більше, ніж реально може виконати. Причому в той момент, коли він говорить і обіцяє, він, він впевнений, що так і буде. Але це приводить до розчарувань. Тобто він буде розчаровувати. Ну, дивіться, давайте скажемо так, от ті аспекти, які я бачу, говорять про те, що потрібно ділити на навпіл. Ну, от, тобто, якщо він обіцяє, там, наприклад, підтримку, зброю, завершити війну за три дні, ми повинні розуміти, що будуть робитися кроки в тому напрямку, але е, ну, менше набагато. От в реальності буде набагато менше, ніж він а, пообіцяв. Але це знову ж таки, це буде призводити до розчарувань.